Поцілили у місце зберігання російських шахедів. В українському генштабі розповіли, куди саме били цієї ночі в Краснодарському краї. Отже, наші захисники успішно вразили об'єкт, де безпілотники агресора готували до застосування. Там же були навчальний корпус і пункт управління та зв'язку розрахунків цих дронів. А про це свідчить серія вибухів та пожежа, що спалахнула після ударів. Також сили оборони вночі атакували дронами 4 російські нафтопереробні заводи і вдарили по радіолокаційних станціях та центрах радіоелектронної розвідки окупантів в Брянській області та в анексованому Криму. Загалом застосували щонайменше 120 дронів. І Сполучені Штати дозволяють Україні бити будь-де в прикордонній Росії, якщо там буде загроза атак. Про це з посиланням на радника з нацбезпеки Джейка Саллівана і двох неназваних американських чиновників повідомляє видання «Політико». Зміна в сигналах із Вашингтона сталася буквально за останні тижні після того, як дали дозвіл бити американською зброєю по Росії через наступ на Харківщині. Але тепер ця згода поширюється і на інші прикордонні регіони. Українські війська щонайменше раз застосували озброєння США по цілях в Бєлгороді. А раніше була інформація, що війська агресора збираються атакувати Сумщину. Тоді Джейк Салліван заявляв, якщо це станеться, то Сполучені Штати дозволять бити своєю зброєю і поблизу цього регіону.